Недаремно ще в радянських підручниках спецпропаганди підрив обороноздатності країни супротивника починався саме з поширення дезінформації, а потім вже йшли дезорієнтація суспільства, максимальна дискредитація і делегітимізація його військово-політичного керівництва, що ми чудово бачили на прикладі трьох сезонів цієї сумнозвісної епопеї «Слуга народу», де головним ворогом представлені були Світовий банк та МВФ. Жодним словом не була згадана Росія як головний чинник загрози українській незалежності та демократії. І, зрештою, ми бачили в фіналі цього серіалу розпад країни на 28 незалежних територій губерній. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Шавті вераот ахат ашемеш, кі ло лакалім המרוץ ולא לגיבורים המלחמה, וגם לא לחכמים לחם». І знову побачив я під сонцем, що біг не у скорих, а битва не в хоробрих, і не в премудрих хліб, і не в розумних багатство, і не для вправних благодать, а час і нагода є на все. Я вважаю, що завдання як окремої людини, так і всього людства так підлаштувати <laughs> час і нагоду, щоб реалізувати найкращі свої можливості та здібності, а не заривати свій талант в землю, як це описано в іншій біблійній притчі. Автор всесвітньо відомого бестселеру «Сапіенс. Коротка історія людства», бестселеру, що розійшовся десятками мільйонами копій, десятками людських мов, видатний ізраїльський історик, філософ Юваль Ной Гарарі стверджує наприкінці свого твору, що вивчення історії потрібно не для того, щоб детально зафіксувати та запам'ятати ті чи інші події, а для того, щоб зробити правильні висновки відносно теперішнього часу. Бо історія, як висловився інший авторитетний філософ, це найкращий вчитель, який має найгірших учнів, та головний урок історії полягає в тому, що люди не роблять висновків з уроків історії. Тому зараз, для того, щоб ми краще зрозуміли наш теперішній буреломний час, Юваль Гарарі влаштував всесвітній тур по просуванню свого нового твору «Nexus: The Brief History» – коротка історія інформаційних мереж від кам'яного віку і до сучасного штучного інтелекту. Головна мета цього твору, як стверджує сам автор, це дати рецепт, як вберегти людство від загибелі, як зупинити невпинну деградацію. Сам автор ставить риторичне питання: якщо люди такі розумні, сапіенс, як написано на обкладинці цієї книги, чому вони такі дурні? Чому призводять до таких страшних кризових ситуацій в світі, які ми сьогодні спостерігаємо?
Людина настільки розумна, що змогла розшифрувати код власного ДНК, змогла розщепити атом, надіслати супутники на далекі планети, але не може сьогодні зупинити сповзання до неминучої Третьої світової війни, до ядерного протистояння, ядерної катастрофи. Головна причина цього, на думку Гарарі, полягає не в тому, що людині притаманне якесь іманентне зло в її характері, а в впливі інформаційних мереж, а в нерозбірливому поглинанні цього масиву інформації, в споживанні такого собі інформаційного джанкфуду, такої собі шкідливої інформаційної їжі, яку людина без відповідної фільтрації щодня споживає, всмоктує, перетравлює. І маючи сьогодні найміцніші, найсучасніші технології і винаходи для обміну інформації, люди втратили можливість правильно комунікувати і живуть в відповідних інформаційних бульбашках. Редактор ізраїльського видання «Єдіот Ахронот» виклав на платформі Ynet своє двохмісячне листування з Ювалем Гарарі, в якому автор описує свої численні зустрічі з лідерами громадської думки в Сполучених Штатах, зокрема з засновниками найпотужніших сьогодні соціальних мереж Марком Цукербергом та Джеком Дорсі, засновниками Гуглу та Майкрософту, під час яких відбулись палкі дискусії стосовно майбутньої інформаційної ери. На думку Юваля Гарарі, батьки-засновники найпотужніших сьогодні соціальних мереж, такі як Facebook, Twitter та Instagram, вчасно не зрозуміли згубний ефект неконтрольованого інформаційного потоку. Гранти Кремнієвої долини вважали, що інформація тотожна правді, що треба просто насичити інформаційний поток контентом для того, щоб поінформувати людство, і людство саме собі визначить правильні орієнтири. Але, зрештою, виявилося так, що правда перетворилася на дуже невелику дещицю, дуже коштовну і рідкісну частину цього величезного інформаційного потоку. Декларована мета найвідоміших сьогодні соціальних мереж, які все більше притягують на себе увагу людства, полягала начебто в тому, щоб об'єднати суспільство. Але парадокс полягає в тому, що сьогодні об'єднати людей в цьому величезному інформаційному просторі легше за все не правдою, а інсинуаціями, вигадками, ілюзіями та конспірологічними теоріями. І до чого можуть призвести ці страшні конспірологічні теорії, ми чудово бачимо на прикладі власної країни, на прикладі цих кривавих наслідків розкручених конспірологічних версій про те, що наживається на війні, вбив свого брата, 85 разів збагатився на крові і таке інше. І цей ситуативний союз між двома найбруднішими і найнебезпечнішими гравцями цього інформаційного монстра Путіним і Коломойським призвів до страшних згубних наслідків, до найбільшого військового конфлікту з часів Другої світової війни, до сотень гектарів нових кладовищ по всій території України, до 8 мільйонів біженців, 6 мільйонів переміщених осіб та 5-6 мільйонів тих, хто лишається на окупованих Росією українських територіях. Юваль Гарарі намагається попередити людство, що найстрашніше попереду, оскільки тепер в гру вступає штучний інтелект, який додає цій машині дезінформації, дезорієнтації величезні нові потужності, нові можливості. Нові алгоритми дозволяють не лише створити велику кількість нової шкідливої інформації, але й дуже оперативно її поширити. Особливо небезпечними стають армії так званих ботів, яких неможливо відрізнити від справжніх реальних користувачів соціальних мереж. Проблема полягає в тому, що самі алгоритми найпопулярніших сьогодні інформаційних соціальних мереж заточені на те, щоб поширювати максимально контроверсійну, вибухову, скандальну інформацію, таким чином поширюючи хвилі істерії, фобії, настрої ненависті, страху та ворожнечі. І нові методи та алгоритми поширення того чи іншого інформаційного контенту, на який на сьогодні направлений саме штучний інтелект, вони розраховані на максимальний excitement, тобто хвилювання, збудження. Посилаючись на приклади, наведені в його книзі «Сапіенс», Юваль Гарарі стверджує, що нічого принципіально нового тут немає. Щось подібне відбулось в епоху поширення перших друкованих матеріалів після винаходу Гутенбергом його друкарського верстату. В перші два століття після того, як в 1440 році запрацював виготовлений Гутенбергом друкарський верстат, ніяких позитивних революційних змін в поширенні корисних людству знань не відбулося. Крім біблійних текстів, найбільшого поширення набули конспірологічні теорії алхіміків або підручники з полювання на відьом, неоднозначні релігійні контроверсійні теорії та трактати, які теж набули поширення в той самий час, призвели до кровавих зіткнень та найкривавіших військових конфліктів в Європі. Лише через два століття після смерті Гутенберга була створена система контролю за якістю інформації у вигляді наукових товариств, авторитетних учбових навчальних закладів, авторитетних наукових видань, а зрештою і авторитетних газет. А до того тодішні видавці, як і сьогоднішні зараз, гналися за максимальним так званим users engagement, да, максимальним залученням користувачів. Як тоді, так і зараз потрібні серйозні коштовні зусилля для того, щоб створити державні, міждержавні, міжнародні інституції, які мають допомогти захистити суспільство від дезінформації. Як стверджує інший авторитетний автор Пітер Померанцев, інформаційний Рамштайн не менш важливий, ніж Рамштайн військовий. Недаремно ще в радянських підручниках спецпропаганди підрив обороноздатності країни супротивника починався саме з поширення дезінформації, а потім вже йшли дезорієнтація суспільства, максимальна дискредитація і делегітимізація його військово-політичного керівництва, що, зрештою, мало Призвести до деморалізації суспільства та дезінтеграції країни супротивника. Що ми чудово бачили на прикладі трьох сезонів цієї сумнозвісної епопеї «Слуга народу», де головним ворогом представлені були Світовий банк та МВФ. Жодним словом не була згадана Росія як головний чинник загрози українській незалежності та демократії. І, зрештою, ми бачили в фіналі цього серіалу розпад країни на 28 незалежних територій губерній. Засновники найпопулярніших сьогодні соціальних мереж, стверджує Юваль Гарарі, ніколи не здогадувались, що їхнє дитя може виявитись настільки шкідливим. Юваль Гарарі закликає їх до усвідомлення своєї відповідальності. Він, зокрема, пише: рішення, які ми всі приймемо в найближчі роки, визначатимуть, чи буде виклик цього штучного розуму смертельною помилкою чи початком принципово нової ери існування еволюції людства. Ми не маємо покладатися на штучний інтелект, ми маємо розвивати власний інтелект не за рахунок конспірологічних версій і теорій, а за рахунок самовдосконалення і самопізнання. Нагадаю, що сім великих мудреців древності після десятиліть своїх очних та заочних дискусій зробили два найважливіших, на їхню думку, філософських висновки, обидва з яких були написані на портику храма Дельфійського оракула. Панметрум Аристон, найголовніша міра, та сама річ може бути і ліками, і отрутою, тим і іншим їх робить міра. І друге, егнотіс еаутон, пізнай самого себе. Тема самопізнання, самовдосконалення і самоконтролю підводить нас до другої частини нашого сьогоднішнього сюжету. На цьому тижні відійшов у вічність на 91-му році свого життя відомий американський психолог, науковець Філіп Зімбардо, який впродовж 50 років був професором Стенфордського університету, був відомим дослідником соціальної природи людини. Він довів, зокрема, що охорону для концтабору можна легко набрати зі звичайних обивателів будь-якого милого містечка. І саме він провів свого часу знаменитий Стенфордський тюремний експеримент, якому присвячено кілька фільмів. Результати експерименту лягли в основу найзнаменитішої книги самого Зімбардо «Ефект Люцифера» і «Чому хороші люди перетворюються на лиходіїв». Метою цього психологічного дослідження було визначення впливу зовнішніх чинників на поведінку людей у замкнутому просторі та виявлення джерел агресії у тюремній системі. Учасники були випадково розподілені на дві групи – в'язні та тюремники. В'язням було дозволено використовувати лише псевдоніми. Тюремникам видали одяг та аксесуари, що символізували їхню владу. Початково учасники поводилися спокійно, але з часом дослідження вийшло з-під контролю. Так, тюремники почали виявляти агресію та домінантну поведінку, тоді як в'язні ставали пасивними та покірливими. Експеримент, який був розрахований на 2 тижні, довелося зупинити на шостий день. Філіп Зімбардо стверджував, що у нинішні часи учасники цього експерименту обов'язково притягнули б його до відповідальності за моральні збитки, але, зокрема, і цей експеримент допоміг Філіпу Зімбардо сформулювати відомі принципи розвитку моральної стійкості. Нагадаю, деякі з них. Перше – це визнання своїх помилок. Перший крок протистояти злу – це зрозуміти, що у світі немає ідеальних людей. Друге – зберігайте пильність, не робіть фундаментальної помилки атрибуції. Пам'ятайте, що люди діють, виходячи із ситуації, а не своїх особистих якостей. Вчіться брати на себе відповідальність – це третій принцип. Більшість людей сліпо підкорюються авторитету, але це не позбавляє їх особистої відповідальності за свої вчинки. Не підкоряйтеся несправедливій владі, не піддавайтеся примусу несправедливого авторитету, який схиляє до порушення моральних та етичних норм. Цінуйте свою свободу та незалежність. Не дозволяйте маніпулювати своїм природним бажанням бути прийнятим у групу та побудувати міцні соціальні зв'язки. Ставте свою людську гідність і гідність інших людей вище, ніж страх самотності. Дистанціюйтеся від афектів. Люди, які під впливом емоцій брали участь у геноциді, масових вбивствах, різанині, через кілька днів не могли повірити, що справді вони це робили. Більше подробиць про цей експеримент можна знайти на моїх сторінках в соціальних мережах, де щодня виходить рубрика одноіменна моєму проєкту «Людський фактор». Нагадаю, нещодавно ми додрукували другий том цієї серії, який користувався великим попитом, і де, зокрема, висвітлені ті ідеї, про які писав Філіп Зімбардо. Пекло і рай – це десь там, запевняють ханжі. Зазирнувши в себе, не вірю брехні. Пекло і рай – це не коло в палаці Всевишніх. Пекло і рай – це лише дві половинки душі. Ми веселощів ключ і скорбот джерело, ми вмістилище скверне і чисте, як скло. Кожен з нас, як у дзеркалі світ цей столикий, то величний в добрі, то безмежне зло. Найбільша перемога з тих, що людство знає, не подолання смерті, не прагнення небес. Суддя, що судить суд останній, нас питає, чи міг перемогти ти сам себе. Так, панове, найвидатніше досягнення – це перемога над власними слабкостями та недоліками. Тому, панове, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.